Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує Зе Се У і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Не застій, а засів або заліг. Зе Се У коментують дані Міноборони Британії про те, що у війні почалася фаза застою. Благослови Бог наших захисників. Підтримаємо добрим словом. Спасибі всім, хто допомагає нашим героям. І не обов'язково робити це публічно, адже кожен сам знає, скільки і як він зміг зробити. За можливістю поставте лайк, щоб якмога більше народу побачили цю інфу.
Бажаю здоров'я. Прочитав сьогодні таку статтю, що британська розвідка порівнює зараз нинішню ситуацію на фронті з застоєм, тобто застой. Але ми трошки не згодні, тому що
У мене все нормально. <laughs> Я лежу, я ж не стою.
Я сижу.
Ну, це либо засів, либо заліг, но не застой.
Так що щось розвідка така собі.
да. Тому не довіряйте е, нікому, крім Зе Се У. Слава Україні!
Обстановка по фронту. Куп'янський напрямок. Наразі тривають бої. По суті, у окупантів просувань немає, так як наші підрозділи дуже гарно їм насували. Атакують окупанти на північ від Першотравневого та дуже загострена ділянка це Сеньківка та східний фланг Лиману Першого. За допомогою нових САУ Богдана, яка була випущена у дві тисячі двадцять другому році, яка вже перебуває на озброєнні в бійців із бригади спеціального призначення, було відбито кілька атак російських військових біля населеного пункту Масютівка та Сеньківка. Не було ще жодного дня, щоб артилерійська установка не вражала ворожу ціль. Завдяки своїй дальності до сорока п'яти кілометрів САУ Богдана є ефективною зброєю на полі бою. Дивишся, а там усе усіяно трупами. Зе Се У стримують м'ясні штурми росіян за допомогою безпілотників. За словами наших бійців, рашистів у спробі захопити Авдіївку не зупиняють навіть величезні втрати. Вони йдуть прямо по трупах, протистояти їм допомагають Бе Пе Ел А. Найголовніше в дронах їхня кількість. Якщо є достатньо дронів, то є достатня кількість спроб вразити ціль, розповів воїн із позивним Д два. Усі чекають від влади дуже корисних дій у цьому напрямку. Бахмутський напрямок. Посилюємо оборону по всій ділянці фронту. Ворог не просувається. Наші козаки міцно тримають плацдарм. Поки суттєвих змін немає. Подивимося, скільки часу буде потрібно на їх підступний план. Мар'їнка. З боку Ер Еф атакують населений пункт Новомихайлівка з південного флангу та західного. Змогли просунутися на один кілометр.
сто третій мотострілецький полк в очікуванні, сильно не смикаються, чекають, як будуть розвиватися події на тих флангах. Армія Р Ф просунулася на деяких ділянках фронту за більш ніж два місяці. З десятого жовтня, коли ворог активізувався, він просунувся в деяких місцях на півтора-два кілометри. За трохи більше ніж два місяці тільки на Донбасі ворог втратив майже двадцять п'ять тисяч осіб загиблими та пораненими. Знищено близько двохсот танків і понад чотириста інших бронемашин. вісімдесят відсотків із цього Авдіївський напрямок, сказав Олександр Штупун. Російський диктатор Володимир Путін мріє поставити війну на паузу і сподіватися, що Захід перестане допомагати Києву. Військово-цивільний аналітик, ветеран АТО, екс-командир штурмової роти батальйону «Айдар» Євген Дикий розповів, чи справді Путіну вдасться заморозити війну, чи продовжать США допомагати Україні, яка проблема є в зе ес у зараз. Друзі, як дослухайте, напишіть свою думку в коментарях.
Скільки зброї ми здатні виробити самі, а це, до речі, окреме питання, на якому, на мою думку, в двадцять четвертому році треба дуже зосередитися. Але всі ці питання, вони позбавлені сенсу, якщо не буде кому воювати. От це два різних питання, кому воювати і чим воювати. Якщо над питанням, чим воювати, працюють всі наші дипломати по всіх західних країнах і вибивають, вигризають ту допомогу, і я гадаю, що все ж таки на двадцять четвертий рік нас ще не покинуть. Я думаю, що м- після дуже довгих різних торгів, після дуже складних компромісів в тому ж Конгресі США, все ж таки поки що в мене обережно оптимістичний прогноз, що на двадцять четвертий рік в підсумку десь так під кінець січня ми отримаємо продовження допомоги десь на тому ж рівні, як була в двадцять третьому. Поки я вважав би це найбільш робочим все ж таки сценарієм. Хоча є і більш катастрофічне, якщо взагалі не домовляться. Але, але поки все ж таки робочий сценарій, що допомогу продовжать, і що в нас буде ще рік приблизно на тому ж рівні підтримки, що е, зараз. Про збільшення вже точно мови зараз нема. Е, так от, е, і при цьому ключовим стає питання, окей, дипломати там домовляться про те, чим нам воювати. Але виникає питання, кому нам воювати. І оце питання про мобілізацію тут е, в Україні. Е, що стосується всіх інших ресурсів, е, наразі в нас ще не гостра криза, але вже серйозні обмеження по Б К. Ми вже вводимо саме економ-режим по снарядах, ну насправді нам не звикати. Взагалі-то, крім літа цього року, ми весь час воювали в економ-режимі по боєприпасам. Тільки влітку цього року, нарешті, був короткий доволі період, коли ми могли собі дозволити стріляти стільки, скільки треба. Наразі цей період знов, сподіваюся, тимчасово закінчився, от до вирішення цього конфлікту в Конгресі США. Тому що поки що нам розтягують залишки допомоги від бюджету двадцять третього року, і, відповідно, Його і цю допомогу починають дуже дозувати, саме тому, що невідомо, як надовго ще її розтягувати. І от поки не вирішиться питання з новою допомогою, нові порції е, допомоги, які приїжджають, вони значно менші за стандартні цього, цього року. І приїжджає, приїжджає майже виключно Б К. На зброю вже навіть взагалі не витрачаються. Але і це Б К вже приїжджає дозовано. Тобто це не про катастрофу, це не про там обвал фронту і тому подібне, але це про те, що е, так як ми стріляли влітку цього року, коли наступали, ну зараз ми змушені з цим е, бути набагато економнішими. Але є сподівання, що в січні це питання вирішиться. Що стосується росіян, от в нас тут пішли якісь трошки дивні емоційні гойдалки. От починаючи з того, що якщо ми, якщо ми не п'ємо каву в Ялті, як ми от на цей час планували, то значить взагалі пропало все, значить наступ невдалий, кампанія програна, бла-бла-бла. Ну, ще раз нагадаю, ми тільки що це розбирали, що вважати програною кампанію, в ході якої росіянам так і бути вдалося зупинити наш наступ, ну це, м'яко кажучи, це, це мати пам'ять як в золотої рибки. Оце, от тільки пам'ятати, що один раз пообіцяли каву в Ялті, і абсолютно не пам'ятати весь попередній перебіг війни. Що насправді вийти на той рівень, на який ми вийшли зараз з росіянами, ну це взагалі-то те, що ще рік тому вважалось в принципі неможливо. От а ми це зробили. Але е, питання в тому, що нам потрібно більше. Нам потрібно більше. І е, ще один елемент оцих емоційних гойдалок, які в нас зараз пішли. Е, чомусь е, від того, що ми під кінець року почали нарешті прямо і чесно проговорювати, які в нас є проблеми і з особовим складом, з постачанням. Ну, про постачання ми завжди любили говорити, бо це ж союзники. <laughs> От про особовий склад ми дуже не любили говорити, бо це про нас. От, але е, нарешті зараз, слава Богу, вже і про це говоримо. Е, так от, е, при цьому чомусь почало складатися враження, що значить у наших ворогів все в шоколаді. А воно, м'яко кажучи, не в шоколаді. В них рівно ті самі проблеми, що в нас, тільки ще й масштабовані е, пропорційно до розмірів Росії. В них так само, як в нас, гострий дефіцит особового складу. Так, вони сюди насипали чотириста тисяч мобіків, одних тільки мобіків, це не рахуючи всі інші їхні людські ресурси. От тільки одна велика мобілізація минулої осені, це вже було чотириста п'ятдесят тисяч. Вони сюди їх насипали, і вони за рахунок цієї мобілізації змогли утримати фронт. Але, вибачте, в них втрати шалені. Е, в першій половині цього року, коли вони наступали на Бахмут, е, їхні втрати були в п'ять-вісім разів більше за наші, коли вони там стояли в обороні. Е, наразі, до речі, абсолютно таке співвідношення в Авдіївці. От, е, а коли навіть ми були в наступі, то всупереч, так би мовити, канонам, от коли ми навіть були в наступі, їхні втрати по людях були вдвоє-втроє більше за наші.
Е, ну, вибачайте, е, <laughs> при таких втратах навіть їхні ресурси видаються геть не безмежними. І ми прямо зараз навіть можемо це спостерігати. Ну, от для них зараз як кістка в горлі е, наш плацдарм на лівому березі Дніпра. Він для них є величі, великою дуже загрозою, там взагалі-то шістдесят кілометрів до Перекопа зараз від наших передових, передових позицій. Їхні воєнкори, так, власне, ми так делікатно кажемо про лівий берег Дніпра, їхні воєнкори так прямо це і називають бої на Херсонсько-Кримському направлінні. Так от, при тому, наскільки це для них значимо, наскільки це для них небезпечно, а вони два місяці не можуть зібрати достатнє угрупування, щоб скинути наш плацдарм назад за Дніпро. Не виключаю, що в підсумку нашкребуть, але це йдеться саме про те, що вони його нашкрібають два місяці вже по всьому фронту. Тобто в них з людьми теж, м'яко кажучи, не альо. А по залізу в них ситуація ще гірша. Е, ну, при цьому тут не варто орієнтуватися на дрони. От е, в нас чомусь дуже велику паніку викликало повідомлення про те, що вони випускають більше дронів, ніж ми. Е, це не підстава для паніки, але це дуже серйозна підстава нам попрацювати. Тому що дійсно на сьогоднішній день в п'ять-шість разів більше дронів вони кліпають за нас. При тому, що рік тому вони відставали від нас. Але е, отут е, є один момент, який більшість цивільних не розуміє. Е, принципова різниця між дронами та будь-яким іншим озброєнням. От дрони повністю кліпаються із цивільних компонентів. От дрони е, абсолютно в одних тих самих китайських виробників закупують всі комплектуючі наші дронороби і російські дронороби. От прям буквально на тому самому Аліекспресі, от через інтернет, наші закупають комплектуючі і росіяни закупають комплектуючі на одних тих самих китайських заводах. Всі ці комплектуючі є цивільними, вони не підпадають ні під які санкції, їх можна вести хоч вагонами. І фактично стоїть тільки одне питання, хто більше людей поставить на конвейер. І отут вони поки виграють. Але це не поширюється на всю іншу військову продукцію. Тому що, вибачте мене, але в танку ти жодну деталь не заміниш деталь з цивільного авторинку. Вона просто туди не підходить. От те саме і снаряди, в ньому нема жодного компонента подвійного призначення, який можна було б купити на цивільному ринку. І е, таким чином виявилось, що слабким місцем росіян якраз є те, чого ніхто не очікував. А їхнім слабким місцем якраз виявилось ото саме старе радянське залізо, якого здавалось, що в них неміряні запаси.